Вищий антикорупційний суд заочно арештував Тимура Міндіча, фігуранта розслідування НАБУ щодо розкрадань в енергетиці. Бізнесмен виїхав за кордон за кілька годин до обшуків в його квартирі. Через це йому не призначили застави. А державний адвокат, який захищає інтереси Міндіча у суді, зв'язатися з ним не зміг. У суді озвучили нові деталі розслідування. За даними прокуратури, підозрюваний тиснув на тодішнього міністра оборони, а нині секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, щоб вплинути на закупівлю неякісних бронежилетів. Зрештою, контракт розірвали. Через розгляд доказів, які можуть загрожувати національній безпеці, частину засідання провели у закритому форматі. Після оформлення запобіжного заходу справу можуть передати до Інтерполу для міжнародного розшуку та затримання Міндіча, зокрема під час перетину кордону.
Зокрема, за сприяння відповідно міністра енергетики України Міндічем здійснювався контроль за фінансовими потоками в галузі енергетики. В свою чергу міністр отримав особисту вигоду та заступництво Міндіча перед найвищими посадовими особами держави, зокрема президентом України, а також використання відповідних послуг, організованих Міндічем.